двадцять п'ятого грудня Росія завдала чергового масованого удару по енергетичному сектору України. Атака безпілотниками почалася вночі, а близько шостої ранку у повітряний простір України увійшли і крилаті ракети. Під ударом опинилися міста одразу в декількох регіонах країни. Докладніше про наслідки обстрілу далі. Ворог завдав щонайменше сім ударів ракетами по Харкову. Влучання зафіксували у Салтівському, Київському та Немишлянському районах. На місці прильоту у Київському районі виникла пожежа, пошкоджено скління навколишніх будинків. У Немишлянському районі був удар по приватному будинку. Також відомо про удар шахедом по приватному сектору Основ'янського району, у результаті чого виникла пожежа в одноповерховому будинку. Станом на зараз відомо про шістьох постраждалих. З пожежами на місцях борються рятувальники. Внаслідок ворожих ударів частина Івано-Франківщини залишилася без електропостачання. Над ліквідацією наслідків працюють відповідні служби. Тут, на щастя, обійшлося без постраждалих. На Вінниччині внаслідок атаки також є пошкодження енергосистеми. Втім, завдяки злагодженій роботі енергетиків всі споживачі заживлені. Київщину росіяни атакували лише безпілотниками, але повітряна тривога тривала цілу ніч. У регіоні блискуче відпрацювали сили П П О, тому минулося без постраждалих і влучань в об'єкти критичної чи житлової інфраструктури. Втім, внаслідок падіння уламків збитих Б П Л А у двох районах пошкоджено дванадцять вантажних автомобілів, будівлю кафе та три приватні будинки. У будівлях вибиті вікна, двері, посічені фасади та пошкоджені покрівлі. Внаслідок атаки у Житомирському районі було пошкоджено дерев'яну занедбану будівлю. Також зафіксовано загоряння сараю, яке працівники Де Ес Ен Ес вже ліквідували. Травмованих та загиблих немає. У межах Черкаської області оборонці успішно знищили два шахеди, тож минулося без наслідків. Навіть у регіонах, що зазнали відносно незначних пошкоджень, наразі діють графіки відключення світла. Міністр енергетики Герман Галущенко пояснив це тим, що оператор системи передачі обмежує споживання для мінімізації негативних наслідків для енергосистеми. Наразі відомо, що під російською атакою опинилися теплові електростанції ДТЕК. Було серйозно пошкоджено обладнання ТЕС. Після припинення обстрілів енергетики оперативно розпочали усувати наслідки та відновлювати роботу обладнання. Цього року це вже тринадцята масована атака на українську енергетику і десята масована атака на енергетичні підприємства компанії, зауважили у ДТЕК. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.